Правильне харчування домашніх улюбленців – одна з основ турботи про них. Не всі господарі знають, які продукти справді корисні для тварин, а які можуть нашкодити. Що варто знати про раціон чотирилапих, розповіла лікарка ветеринарної медицини Ірина Лапай.
Неправильно підібрана їжа може призвести до серйозних проблем зі здоров'ям, тоді як збалансований раціон допоможе тварині бути активною, щасливою і прожити довше.
Збалансований раціон підтримує імунітет, енергію тварини, здоров'я шкіри, шерсті, суглобів і, та внутрішній та зовнішній вигляд тварини. Неправильне харчування може викликати хронічні захворювання, ожиріння або дефіцит поживних речовин. Тому це збалансований повинен бути раціон.
У раціоні тварин має бути баланс білків, жирів, вуглеводів, вітамінів та мінералів. Особливо це важливо для котів, вони є облігатними хижаками, а тому потребують їжі з високим вмістом білка та амінокислот, зокрема таурину, який необхідний для їхнього здоров'я.
Собака ж всеядна тварина, тому для неї може бути багато видів їжі, але все ж одно треба враховувати її активність, вік.
Зі слів фахівчині, найпоширенішими помилками власників є годування тварин їжею зі столу, незбалансований раціон, а також змішування натуральної їжі та кормів. Іноді все це подають в одній посудині.
Надмірне харчування – це коли всі члени сім'ї е, дають по чуть-чуть, але в цілому це буде забагато для тварини. Змішування різних кормів, е, виробників, давати хаотично по дню тварині їжу. І завжди є доступ, також похибка, коли завжди є доступ до їжі у тварини.
Нерегулярне харчування може призвести до низки проблем зі здоров'ям тварини – від ожиріння чи виснаження до шкірних висипань, ниркової недостатності або навіть діабету.
Якщо у собачки або котика ожиріння, це буде видно, в нього голова маленька, тулуб великий, тоненькі лапки, але все це непропорційно. Якщо тваринка не доїдає, у неї буде видна реберна дуга, вона буде худенька на свій вік та породу, тому якщо такі є питання, то треба звернутися до ветеринарного лікаря, щоб збалансувати раціон тваринки.
Людські продукти тваринам давати не можна, вони не є для них поживними і можуть нашкодити. Лікарка радить обирати корм відповідно до віку, ваги й загального стану здоров'я улюбленця, а головне – звертати увагу на його якість.
Які продукти зі столу не можна давати? Це часник, цибуля, шоколад, виноград і, звісно, алкоголь.
Зі слів Ірини Лапай, обираючи корм, варто врахувати вік і вагу тварини. Для великих і малих чотирилапих різні норми, які зазвичай зазначені на упаковці.
Якщо давати для дорослої тваринки, але корм, який е, потрібно, ну, який на пачці написано папі або це кітен, тому ми е, даємо багато білка, і це ми е, м, порушуємо баланс в організмі і даємо багато білка, який е, пошкоджує нирки тварині.
З віком або за наявності хвороб раціон улюбленця потрібно коригувати.
Якщо є діабет, ниркова недостатність, ожиріння, потім цистити, це є корма, які треба, які на уровні препаратів вони також лікують організм і профілактують інші якісь захворювання, які будуть супутні. І підтримують також те захворювання, ну, як вони лікують і не дають розвиватися тому захворюванню, яке, яке вже є.
Фахівчиня наголошує, важливо з самого початку визначити тип харчування тварини, щоб її раціон залишився стабільним. Анна Могильна, Геннадій Ємельянов, служба новин телеканалу «Ільдана».